Отож, вітаю! Хотілося встигнути все-таки в останні секунди, поки є світло, однак, як вже є. Отож, поки що ділюся своєю черговою радістю. Поки я оскаржувала ігнор ДБР до суду, то до мене прийшов черговий лист щастя, який складався з декількох листів з Мостиського відділення поліції. Отож, чим мене хлопці і дівчата потішили? Ну, хлопці, перш за все, потішили мене витягами з ЄРДР щодо відкритих проваджень по неправдивих свідченнях, зокрема те, яке було відкрите на виконання ухвали слідчого судді ще в березні цього року, і, відповідно, теж на виконання ухвали слідчого судді, на інакше вони, на превеликий жаль, не можуть спромогтися просто відкрити провадження за фактом заяви про вчинення кримінального правопорушення. Не дано. Ну, але це таке. Сам факт. Провадження є. Ну, і я вже по них була допитана все ж таки. Але що мені сподобалося, мені відповідь надіслала моя слідча, і навіть не одну. А саме відповідь стосувалася тих експертиз, які мала би вона призначити ще минулого року. Однак цього не зробила. Цього року, щоб не виконувати ухвалу судді минулорічну, яка стосувалася розгляду трьох клопотань, вона виконала її тільки частково, але ж виконала сам факт. І призначила фактично нікчемну пожежотехнічну експертизу. Так от, ну, пожежотехнічною експертизою свою п'яту точку, за перепрошенням, пані слідча прикрила. Однак експертизи ж інші призначення не було. Не було. А що їй заважало? Нічого їй не заважало. Я подала відповідні клопотання вкотре, вкотре вони були проігноровані. Ну і тут же було відповідно, чому проігноровані. Матеріали ж експертизи були заховані. Вони були похоронені під нікчемну пожежотехнічну експертизу, яка не дасть відповіді на жодне з необхідних питань і не дасть можливості встановити особу підозрювану в підпалі 27 і в підпалі 29 числа. Отож, але продовжуємо.
От. Так що психологічну експертизу з метою встановлення моїх збитків в частині моральної шкоди провести є неможливим, бо, як чемно відписала пані слідча, у зв'язку із тим, що пожежотехнічні експертизи ще не проведені та в органу досудового розслідування відсутні матеріали кримінального провадження, на даний час неможливо проводити будь-які експертизи чи інші слідчі дії. За перепрошенням, а де ви є третій рік? Це вже навіть не смішно. Це така відписка, гнила відписка. Ну, щодо іншого, щодо товарознавчих експертиз, то тут вже пані слідча вирішила побути експертом, оскільки вирішила встановлювати вартість згорілого майже старічного будинку за вартістю будинків, виставлених на OLX. Але ж ми всі чудово знаємо, що на OLX встановлюється вартість іноді і в 1 гривню. Чисто формально, проте договір купівлі-продажу зовсім не відповідає визначеній OLX ціні. Тому OLX – це не є той майданчик, за допомогою якого можна встановлювати вартість. І тут мав би працювати експерт, оскільки будинок був практично старічного віку. Він був в хорошому стані, оскільки після першої пожежі вціліли крокви. Дубові крокви, а пожежа була колосальна. Тому і дах, перекриття вціліло. Навіть по ньому пожежник ходив і згортав снопи підгорілої соломи, яка там лежала, аби обігрівати будинок і тримати його температурний режим. Тобто все було як слід. Раритет зберігався. І ще мені що цікаво, от цікаво знати, в нас, коли ті чи інші раритетні речі продаються, антикваріат, вони продаються за вартістю чека, виданого в 50-х роках, 60-х роках. Чи вони визначаються з огляду на вартість як антикваріат?
Чому ж пані слідча бере на себе функцію експерта? А чи не час би їй нарешті виконувати свої посадові обов'язки як слідчої? Адже вона як слідча не допрацьовує, але брати на себе повноваження експерта вона знову ж таки наважується, а це вже цікаво. Ну, отож, далі буде, як ви розумієте, макулатуру ми опрацюємо. Ну, на жаль, інакше, ніж макулатура, це не назвеш. Ну, але ж показати видимість бурхливої діяльності потрібно було перед ДБР, оскільки, мабуть, минулого тижня, коли ДБР отримало мої скарги, відповідно, слідчий, отримавши, зреагував і зателефонував до відділку поліції. Отож, хлопці і дівчата попрацювали трішечки, ну, хоч коли же ж треба. І тут, ой, погано попрацювали. Скарги на бездіяльність ДБР щодо невнесення відомостей по кримінальному правопорушенню я вже подала, тому чекаємо. Далі буде. Ну і чекаємо світла. Тримаємося.